Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я, Ростислав Кравець. А це відео присвячено проголосованому Верховною Радою законопроекту одинадцять триста тридцять два щодо внесення змін до Кримінального, Кримінального процесуального кодексу щодо вдосконалення кримінальної відповідальності за злочини проти встановленого порядку несення або проходження військової служби під час дії воєнного стану. Назва складна, однак мова йде про осіб, які самовільно залишили частини, і про дезертирів. Те, про що говорили давно, ніби добра ініціатива, пам'ятаєте, там оцей скандал, після того, як мною були озвучені безпосередньо цифри осіб, які знаходяться в С З Ч з посиланням на конкретного військовослужбовця, однак чомусь вирішили, що це російська пропаганда, сказали, що взагалі у нас тільки тисячу там вироків було, тому все це пропаганда, все це брехня. Ну, при цьому відразу внесли в парламент законопроект, який і проголосували, і передали на підпис президенту. Сьогодні ще от на двадцять сьоме число він ще не підписаний. Подивився на сайті Верховної Ради. Тепер, ну, оновлю, може там, може він вже підписав. Ні, закон направлено на підпис президенту. Самі посилання на цей законопроект я дам у себе в телеграм-каналі, тому обов'язково підпишіться на YouTube, TikTok, Telegram. Telegram ви знайдете в YouTube під відео, а в TikTok в шапці канала. Добрий законопроект, тобто особи, які е, виявили бажання продовжити службу, вони можуть повернутися і кримінальна відповідальність, вони будуть звільнені від кримінальної відповідальності за статтями чотириста сім і чотириста вісім е, Кримінального кодексу України. Ой. В одній статті десять років позбавлення волі, чотириста сім, чотириста восьма, це зараз ви зрозумієте, чому я до дванадцяти років в умовах воєнного стану позбавлення років, позбавлення волі. І так, що ж придумали наші парламентарі, і оця Радіна Красносільська не побачила тут корупційних ризиків, а вони є і досить суттєві, на мій погляд. Я думаю, що це буде черговий скандал з цього відео, однак я вважаю, що це потрібно озвучити, і може президент це почує і не підпише в тому вигляді, в якому наданий. Як зазначено в законопроекті, про що він йде, що особа, яка вчинила в перший раз кримінальне правопорушення, передбачене цими статтями чотириста сім, чотириста вісім, може бути звільнення, звертаю увагу, не звільняється, а може бути. Може бути звільнення від кримінальної відповідальності в порядку, передбаченому процесуальним законодавством, якщо вона добровільно звернулася із клопотанням до слідчого прокурора суду про намір повернутися до цієї або іншої військової частини, або до місця служби для продовження проходження військової служби. От і тут далі, знаєте, диявол кроється в деталях, я про це говорив неодноразово. Та за наявності письмової згоди командира військової частини на продовження проходження такої особою військової служби. Тобто Мало тільки згоди особи піти і повернутися на військову службу. Потрібно піти і знайти того командира, захоче він це робити, не захоче він це робити, на яких умовах він захоче це робити, щоб позбавити особу, звільнити особу від відповідальності на вісім років, які загрожує, або дванадцять років, які загрожує позбавлення волі від кримінальної відповідальності, і дати відповідну заяву. При цьому заяву подається як в суд, так і безпосередньо сама особа повинна подати її прокурору. Ви розумієте, про що я і що буде далі. А далі в процесуальному законодавстві та сама історія, що у разі, якщо справа в суді знаходиться, потрібно обов'язково подати заяву від командира. Особа повинна протягом сімдесяти двох годин повернутись. У разі, от за цей період, якщо особа приступає до військової служби, коли вона не була на військовій службі, їй нічого не зараховується ні в стаж, нікуди не відшкодовується. Це відшкодовується тільки у разі закриття кримінального провадження, виправдання, то тоді все це відшкодовується. Так, нічого нікому не відшкодовується. І що ми бачимо? Тобто командири, в більшості випадків, завдяки діям яких особи пішли з військової служби, зараз будуть вирішувати питання, давати чи не давати такі листи. Я не розумію тут питання, а коли будуть перевірені дії командирів, чи надана статистика конкретного командира щодо дезертирів в його частині, СЗЧшників в його частині, втрат в його частині. І що особа за це також передбачена кримінальна відповідальність, до речі. До речі, ми там ще і ратифікували Римський статут, але це через сім років він в цій частині набере чинності. Однак вона є кримінальна відповідальність. Ніхто не хоче перевірити безпосередньо діяльність, що призвело до <clears throat> того, що особа пішла в С З Ч. Що саме стало підставою С З Ч, коли деякі особи воювали досить тривалий час? І от що сталося, і вона пішла в С З Ч. Те саме і з дезертирством. На жаль, на це законотворець не побачив нічого, не звернув на це увагу. Я вважаю, що це найголовніше, так мовити, це база, база безпосередньо Збройних сил України, що військовослужбовці довіряють своїм командирам, вірять в них. І командири захищають своїх солдат самі і відносяться до них як до людей. Оце і найголовніша проблема. І про це всі знають і мовчать. На жаль, законотворець це продовжує, продовжує, я вважаю, от такими законопроектами наносити дуже велику шкоду. Я дуже сподіваюся, що президент не підпише в цьому вигляді. Не командир повинен надавати згоду. І військовослужбовець вирішив, будь ласка, військова служба правопорядку, Д Б Р вирішуйте, Д Б Р, ладно, військова служба правопорядку, Генеральний штаб, вирішуйте, куди направити цього військовослужбовця. Давайте йому на вибір ті частини, він сам обирає, і далі вже питання військовослужбовця. Но не командир вирішує, чи сажати, чи не сажати особу на вісім чи дванадцять років. Тому що ви розумієте, які це ризики. Ризики для корупції, для дискредитації Збройних сил України, тому що, повірте, ми будемо бачити ці кримінальні справи. І це не дуже добре. Не дуже добре для Збройних сил України, не дуже добре взагалі, ні для кого.
Дух треба укріплювати. Треба піднімати довіру до Збройних сил України, а не от такими діями її знищувати. Питання до Радіни Красносельської також є. Чи врозуміла вона, чи не розуміла, ну, це до неї питання. Тому будьте, будь ласка, уважні. Добре, що такий закон буде, але я вважаю, що в цьому вигляді він не повинен бути підписаний. Треба прибирати дозвіл командира на прийняття військову частину. Не командир вирішує прийняття, вирішує Генеральний штаб, вирішує командування, а не командир військової частини. Для того, щоб у нас не сталося військової частини з дезертирів і е, СЗЧшників, яким не можна довірити безпосередньо виконання бойових завдань. Тому що моральний дух, стійкість дуже слабка буде. Це також повинно врахувати. Я дуже сподіваюся, що і військові, і Генеральний штаб, і ті особи, які займаються питаннями мобілізації військового обліку, також на це звернуть увагу і звернуться до президента. Поки на цьому все. Ви знаєте тепер всі деталі цього законопроекту. Якщо потрібна буде допомога, звертайтесь. Ну і в разі, якщо щось буде відбуватись не за законом, не мовчіть. Не мовчіть, звертайтесь до правоохоронних органів. Не можна допускати кримінальне підвищення кримінального рівня в Збройних силах України. Потрібно це пресікати, причому жорстко і відразу. Для того, щоб ні у кого не виникало жодних, навіть в уяві, думок, що так можна робити з військовими, які віддають своє життя за Україну. В будь-якому разі підтримуємо Збройні сили, підтримуємо Україну, підтримуємо один одного. Тому що не потрібно воювати один з одним, потрібно разом бити ворога. Бити ворога і звільняти Україну. А вона у нас одна. Її треба захистити. Допомагайте, де б ви не були, в Україні чи за кордоном. Слава Україні і слава З С У! До зустрічі, підписуйтесь, поширюйте і ставте вподобайки, за що я вам буду дуже вдячний. І обов'язково коментуйте. До побачення.